Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Будемо сьогодні готувати сирні палички. Для цього мені знадобився кисломолочний сир, твердий сир вже натертий, два яйця сирі, цукор, сіль та розпушувач та борошно. Все це будемо зараз змішувати. Кількість продуктів, які мені знадобилися для цих паличок, я напишу в описі під відео. Розтовчемо сир так, до такої маси. Так, додаю цей сир твердий, вливаю яйця, додаю цукор, цукор, сіль, у мене все тут разом, і розпушувач. Гарно все перемішуємо. Висипаю частинами борошно. Борошно, звісно, я перевіяла. Тісто повинно бути таке, щоб чуть-чуть бралося до рук. Додаю я частинами борошно. Ось таке воно на вид має наше тісто. Перемішуємо вже його руками. Далі на столі ми це все вимішуємо. Дивіться, трошки береться до рук. Робимо таку кульку велику, колобок тобто. Ну, на присипку борошно, звичайно, тут потрібно. Загальну кількість борошна я напишу.
Ділимо на дві частини. Одну частину в сторону, а з цією будемо працювати. Будемо розкатувати в пласт. Такий, десь <clears throat> товщина приблизно пласта один сантиметр. Розкатала я і будемо різати такими смужками, щоб було зручно нам смажити. Нарізала я наші смужки і будемо смажити на олії, на гарно розігрітій сковорідці. Ось вони у нас смажаться, ці палички, на помірному вогні до рум'яної скоринки, потім я переверну їх на другу сторону і можна під кришкою ще пару хвилиночок. І ось ви бачите результат моєї роботи. Отака велика купа наших паличок приготовлені на такому розносі, дуже їх багато. В оригінальному варіанті цього рецепта сіль і цукор відсутній. Але я була спробувала і мені не сподобалось. Я вирішила додати сюди цукор і сіль. І заграло другими фарбами, і вкусові якості, е, ну, поліпшились, і можна смакувати. Це незатратно, бюджетний варіант. Можна пробувати. Дехто скаже, що це звичайні сирники. Ні, це не сирники, тому що тут нема ні ванільного цукру, ні ванілі. Тут додала я твердий сир. І це зовсім, зовсім друге. Дивіться, які вони у нас в розрізі. Сир тут тянеться. Ось вони трошки вже прохололи. Підросли вони, звичайно, підросли гарненько так.
І це можна вживати і смакувати. Це смачно. Пробуйте, я думаю, ви не пошкодуєте. Це можна все це приготувати і в колі своєї сім'ї кушать з чаєм, з кавою, з компотом, з молоком, в кого що єсть. На все добре. Діліться моїм відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки чи дизлайки. До нових зустрічей! Все буде Україна!